Чудовий суботній вечір. Всім привіт! Ви на каналі MY CAMPING. Звуть мене Кирило. Це суботнє відео, яке я дуже успішно поєднав з невеличким, але дуже важливим для мене святом. Всіх привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Ось тут така в мене свічка, бачите? Два. Що це означає? Це означає, що на каналі моєму на YouTube дві тисячі підписників. Величезне дякую вам всім. Зараз ще про це будемо говорити. І вісімнадцятого грудня двадцять четвертого, тобто того року, MY CAMPING було два роки. Ура! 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 Дивіться, що ще є для себе улюбленого. Я не міг пройти стороною і думаю, що для вас всіх також ось такий чудовий тортик. Такий от шматочок. Ось так буду сьогодні святкувати два роки MY CAMPING. Вирішив е, поєднати так і два роки, і дві тисячі підписників. Бо чомусь два роки я не скажу, що дуже прям сильно, скажімо так, я якось відмітив. Е, ні. Ні, якось так все пройшло так швидко і, і все так. І подумав я, що якось же так, напевно, так неправильно так робити. Потрібно, щоб ось такі моменти залишались на відео, залишались приємними спогадами. І буде дуже класно ось так колись через час відкрити свій YouTube канал, якщо, дай Бог, він в мене ще буде до того часу, і подивитись, коли каналу було два роки, коли було дві тисячі підписників. Лампу я вже запалив, вона тут буде для атмосфери здебільшого. Ну що, бачите, ось тут в мене інтегрована система Fire Maple Star, Fix Star ікс три і від мого Володимира підписника ось така от підставочка. Я її просто ось так сюди поставив, і вона чудово підходить для встановлення будь-якого посуду. Ось так можна користуватись раптом комусь, як то кажуть, таке потрібно, так? Давайте приступимо. Приступимо з вами, дорогі мої, до того, що я зараз е, закип'ячу водичку. Це перше, що я буду робити. Закип'ячу води, встановлю лампу от сюди, щоб ви бачили. Думаю, все нормально видно, правильно? Зараз. Опа! Беру флягу. Чик, відкриваю кришечку. Наповнюю. Опа!
Свою велику кружку. Тут в мене два пакетики чаю з ромашкою. Виявляється, що у кружку дев'ятсот мілілітрів влізло літр води. І ще запас є. Ну, це ж чудово, так? Чудово. А зараз я хочу підпалити свою інтегровану систему і встановити сюди кружечку. Тільки в мене тут поверхня не дуже рівна, і це в якомусь сенсі може бути такою невеличкою проблемою. Так? Так. Це означає, що потрібно якось тут ніжки ці переставити. Якось ось так. Ось так. Зараз чекайте, я тут, де тут у нас клапан, щоб я мав змогу його регулювати. Зараз це встановлю. Опа. Використовую кришечку для того, щоб підставити. Ось так. Отак, здається, добре. І встановлюю сюди чай. Так кипіти буде довше, так? Тому, напевно, потрібно щось знайти, щоб підставити. А що я можу тут підставити? Я можу підставити пакування від свічки. Можу. І можу зробити це сміливо. І тоді зможу закрити. О. Я хочу вам зараз закипить чайок і, напевно, не знаю, коли краще казати. Коли краще казати слова подяки вам всім, моїм глядачам в Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграм-каналі, в Threads, в Тіктоці, у Фейсбуці. Всім хочу сказати величезне-величезне дякую за те, що ви дивитесь мою творчість, за те, що ви підписані, за те, що ви є, за те, що ви, можливо, навіть рекомендуєте мою творчість своїм близьким, друзям, туристам, мандрівникам. Величезне дякую вам за все. В наш час дійсно дуже і дуже складно створити якусь спільноту людей.
Чому? Тому що це дуже і дуже складно, тому що все вже є, тому що нікого нічим не здивуєш. І, в принципі, ось так. І я от роблю що? Максимально своєю індивідуальністю вас всіх, як то кажуть, намагаюсь запросити до себе, так? Величезне вам дякую за це. За те, що ви зі мною, за те, що ви підписані на мої соціальні мережі. Для мене два роки пройшли в плані розвитку MY CAMPING дуже і дуже важко. Я думаю, ви і самі все це бачите, знаєте. Ну, так просто, як то кажуть, скажу. Тому що сьогодні такий день, хочу про це сказати. Багато всього трапилось, багато різних речей, багато знайомств, багато нових людей, багато можливостей я нових <laughs> отримав, скористався, багато втратив, як завжди. Але все одно величезне дякую за все. За будь-яку підтримку, за всі донати, за всі теплі, прекрасні, чудові коментарі, за всі слова, за всі речення, які ви писали на адресу MY CAMPING. Величезне, величезне вам дякую. Кожен коментар я читаю, намагаюсь відповідати постійно, намагаюсь бути в курсі новин з туристичного світу, намагаюсь знімати для вас так, як от мені самому подобається, так, як я бачу. Намагаюсь доносити для вас е, різні речі туристичні, туристичні, бушкрафтерські, про спорядження, про мандрівочки. І все це я намагаюсь доносити до вас зі своєї точки зору. Різні рецепти кулінарні. Це все дійсно, ось я такий насправді так. Не тільки на каналі, а завжди. Просто, як я кажу, раніше я не вів соцмережі, а, напевно, даремно потрібно було. Але той час, коли підписники, е, підписників можна було і читачів дуже легко якось до себе запросити, привабити, так, е, цей час пройшов. Так.
І зараз як? Зараз дуже складно з цим. Тому величезне дякую, що ви є. Величезне дякую, що ви дивитесь, що вам подобається, що ви залишаєте коментарі. Величезне дякую за все. Ось так. Давайте не будемо більше ні про що говорити, будемо з вами святкувати. Святкування моє буде заключатись у наступному. Я з'їм шматок торта, запалю свічку, загадаю якесь бажання. Дай Боже, воно стане реальністю, так? Ви пишіть мені коментарі, будь ласка. Хай це відео і попередні мої відео побачить більша кількість людей. Для мене це дуже важливо, це дуже важливо для розвитку каналу, тому якщо ви просто дивитесь і вам не складно тицнути якусь вподобайку, залишити якийсь будь-який коментар, будь-який смайлик, будь-яку точечку, будь-який плюсик, будь ласка, зробіть це, тому що для вас це подивився і все, а для мене це справа мого життя. Для мене це дуже важливо і дуже, і дуже, і дуже цікаво, і дуже важливо, по-перше, так? Оп. Якщо я роблю тиск газу більшим, так, то і чути мені вас не так вже і зручно стає. Тому давайте зараз швиденько все закипить в нас. Або знаєте, як я можу зробити? Поки чай готується, зараз я... Давайте все ж таки я дочекаюсь, бо в мене тут свічка зайнята, так, вона виконує важливе завдання, так? Вона тримає мою інтегровану систему в робочому вертикальному плюс-мінус. Ось в такому так вертикальному стані. Так. Зараз закипить, і я повернусь і продовжу. А ось і чай закипів. Чай я знімаю. Пальник я прибираю з кадру. Решітка, як бачите, добряче нагрілась, але лише подивіться, як чудово вона підходить під ці інтегровані пальнички. Ось так можна встановлювати на Fire Maple ікс два, ікс три, ікс п'ять, я думаю.
ікс два, ікс п'ять я е, так близько в руках не тримав поки що. Але думаю, що також підійде в кого ось такий пальник. Можна ось так використовувати. Можна будь-яку іншу сіточку, так? Все. Це з кадру я прибираю. Це нам поки що не потрібно. Чаю я зробив тут собі добряче. Чай відставлю от сюди. Хай він тут трохи стоїть, заварюється. Далі. Найважливіший момент. Відкриваю. Поки що тільки двійка. Так. Двійка ось. Торт. Шматочок ось. Опа. Зараз, щоб вам було видно процес. Давайте запам'ятаємо це саме ось так. Що тут? Опа! Клас, правда? Так. Підпалити треба. Ну, давайте підпалимо. Поки буде горіти. Ту-ту-ту-ту, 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 ту-ту. Чи як там правильно? Музички в мене нема. Ну, нічого. Ось така от чудова атмосфера. Хочу це дійсно запам'ятати, цей такий чудовий, приємний для мене теплий момент. Поки свічка горить, я її ще не затушив і не загадав бажання. Поки вона горить, у мене є час. Не так багато, але час є. В ці декілька хвилин я хочу, перш за все, сказати слова подяки. Слова, <laughs> слова подяки сказати кому? По-перше, мені за те, що така чудова ідея, як MY CAMPING, прийшла до моєї голови, і я зміг, як зміг її втілити так в реальність. Так я і роблю. Далі. Не дивлячись на всі складності, MY CAMPING живе, слава Богу, і тримається. Величезне дякую мені за це. Далі я хочу подякувати всім своїм близьким, родичам, е- моїй дівчині, моїм друзям і всім, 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 Хто весь, скажімо так, удар тримає. <laughs> Перший це я сам, а ось вони найбільше страждають від мене і моїх ідей. Величезне дякую їм за все, за всіляку підтримку, за те, що вони роблять. Просто навіть перелічувати не буду, тому що часу не вистачить і сяде акумулятор на камері, так? Тому їм хочу подякувати. Далі хочу подякувати всім своїм партнерам. Хочу подякувати всім людям, всім бізнесам українським і не тільки українським, які вірять в мене, в те, що я роблю, які вірять, які довіряють, які дають мені якісь речі на огляд, так, і навіть говорять, що я можу робити з ними все, що я хочу. Величезне дякую всім вам за це. Величезне дякую своїм глядачам, величезне дякую своїм підписникам, величезне дякую найактивнішим своїм глядачам, найактивнішим підписникам, які постійно скидають мені донати, які постійно підтримують мене гарним словом, гарним коментарем. Хочу подякувати всім людям, які е, не бояться відправити мені свої речі на огляд. Е, я, я все повертаю, так, не хвилюйтесь, і плачу за доставку в обидві сторони. Е, не хвилюйтесь, так? Е, хочу подякувати взагалі всім людям, які раптово ось е, будуть дивитись це відео. Хочу подякувати взагалі вам всім. Не тільки людям на Ютубі, Ютубі, а також людям в всіх інших моїх соцмережах. В Інстаграмі, в Threads, в Телеграмі, в, на Фейсбуці. Так, величезне дякую вам всім за те, що ви є. Величезне дякую за те, що даєте мені нові ідеї, за те, що мотивуєте мене. Величезне дякую за будь-яку підтримку, за теплі слова, за донати, за все, за все, за все. Величезне дякую вам, особливо в цей час. Я дуже ціную вас всіх і ціную, як то кажуть, по-дорослому. Величезне всім дякую за все, так, що ви робите, за те, що ви дивитесь, за вподобайки, коментарі, репости, за все, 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 все. Е, величезне вам всім дякую.
Дякую людям, які не бояться відправити мені свої якісь речі. Ще раз повторюсь, чому? Тому що е, пан Володимир, один Володимир, другий Володимир, третій, чотири в мене Володимира, які відправляли мені різні свої речі. Величезне дякую вам. Е, пан Андрій, величезне дякую вам. Пан Євген, величезне дякую вам. Е, всім, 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 всім друзям, Володя, величезне дякую. Всім, всім людям, які підтримують мене і мою діяльність і не дають майкемпінгу, як то кажуть, загинути. Е, величезне всім дякую. Ось, бачите, дві тисячі підписників на YouTube, так? дві тисячі людей. Для мене це дуже важливо, дуже приємно. І два роки. Тобто це все два роки праці е- кожного дня, так? Не одного дня не пропустив. Інстаграму більше двох років вже. Два роки було е- вісімнадцятого грудня минулого року. Це було два роки, як я започаткував е, Інстаграм MyCamping. Тобто я е, рахую з цієї дати, з дати створення Інстаграму. А так MyCamping, напевно, вже два з половиною роки, якщо не більше. Ось така от он. Кіт якийсь прийшов. Ось така от ситуація. Ютубу буде в березні, буде рік. Величезне всім ще раз дякую. Це все емоції, так? І більше нічого, так? Тому не звертайте, будь ласка, як то кажуть, уваги. Давайте загадуємо бажання. Чекайте, зараз буду загадувати. Все тремтить, так, я тут не дуже зручно сиджу. Ура! Двійку. Хоп. Прибираю з кадру. Опа. І тепер найголовніше. Торт відправляється сюди. Там, де йому і місце. М. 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 Уже торта поменшало. Морква ще є, але вже не дуже зрозуміло, що це морква. М. М. М.
Кіт прийшов зі мною, напевно, відсвяткувати. Хай святкує, так? Mm-hmm. Mm. Mm. Ну і, в принципі, від торта майже нічого не залишилось. Угу. Ось і все. Ось і все. Якось швидко, так? Тільки чай залишився. Ну, хоча б чай. Гарячий. Хай трішечки він охолоне. Я вже відкрив кришечку. О. Багато чого було за ці два роки. Навіть більше, ніж два роки. Так багато, багато моментів, які навіть згадувати не хочеться. Багато моментів, які хочеться згадати. Ну, в принципі, якось ось так. Всі коментарі, як завжди, залишайте під відео. Все буду читати, буду реагувати. Зараз буду пити чай. Фляга вже пуста, без води, прибираю. Таке от сьогодні не дуже велике відео, але основні моменти я зняв. Для чого? Щоб залишити в пам'яті оці чудові дві тисячі підписників на YouTube. Ось ці чудові два роки праці, щоб бачити, як вони пройшли, так і які досягнення суто для себе. Звісно, є куди розвиватись, є що робити. Дуже і дуже і дуже і дуже багато роботи не зроблено. Дуже багато чого хочеться зробити. Дуже багато є різних можливостей. Якісь можна прямо зараз так використати, якісь потім.
А так, в цілому, дякую всім. Ось таке от невеличке відео, невеличкі такі теплі слова, невеличке святкування, маленьке, затишне, суто для себе. І думаю, що і вам цікаво подивитися. Далі буде. Пара йде. Чай потроху стає прохолоднішим, так? Вже навіть можна пити. Відео буду потроху закінчувати. Як завжди, кому подобається моя діяльність, ви можете мене підтримати. Підтримати не тільки вподобайкою, коментарем, а і фінансово донатом. Під відео вказано, як це можна зробити. Величезне дякую всім, хто підтримує мою діяльність туристичну, хто підтримує мій канал, мої відео. Дякую вам. А також користуйтесь моїм промокодом MyCamping для купівлі різного туристичного спорядження, походів в гори і так далі. Також під відео вся інформація є. Промокод дає невеличку знижечку, і я отримую невеличку комісію, за допомогою якої я можу свій канал утримувати. Величезне всім дякую. Побачимось у наступному відео. Всім ще раз дякую і всім па-па.